З першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Нацбанк вилучатиме з готівкового обігу банкноти номіналом п'ятсот гривень старого зразка. Це означає, що банки України з серпня не видаватимуть із кас старі купюри і, в свою чергу, Нацбанк припинить підкріплювати такими банкнотами каси банків. Як наслідок, банкнота старого зразка дизайну дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років, потрапляючи в банківську систему, не буде повторно виходити в обіг. В Нацбанку наголошують, цей процес триватиме поступово.
І Національний банк не встановлює жодних критеріїв чи меж по строкам вилучення цієї банкноти. Тобто банкнота старого дизайну номіналом п'ятсот гривень залишається платіжним засобом, і наші громадяни цього не відчують.
Так усі банкноти номіналом п'ятсот гривень залишатимуться дійсним платіжним засобом. Громадяни без обмежень зможуть продовжувати ними розраховуватися. Чим же відрізнятимуться купюри нового покоління, теж пояснили в Нацбанку.
Якщо ми скажемо, якщо ми кажемо, чим краще новий дизайн від старого, по-перше, новий дизайн має більш потужний захист. Більше двадцяти елементів захисту цих банкнот. По-друге, до речі, можливо, громадянам цікаво, наша банкнота національної валюти гривня захищена не гірше, ніж банкноти євро нової генерації чи долар нової генерації. Основна відмінність нового дизайну від старого – це потужний захист.
Тобто нова купюра в п'ятсот гривень так і залишиться з зображенням Сковороди, але вже буде мати посилену систему захисту. Заміна п'ятсотгривневої купюри цілком відповідає нормам світової практики, говорить представник Нацбанку, бо кожні п'ятнадцять років усі банки переглядають дизайн банкнот. Заміна банкнот в жодному разі не вплине на готівкові розрахунки громадян, ще раз наголосили в Нацбанку. Людям не потрібно вживати додаткових заходів для обміну. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків Новини.